Впевнена, що все буде окей. І так, вже йдемо. Просто не розраховувала на такі бали, от вообще паніка сразу. І так, я вже збираюсь на свій останній екзамен. А виходить, зараз 7 ранку. Спати, в принципі, не хочеться, тому що я більше всього переживала, що я буду хотіти спати. От, але такого відчуття у мене немає, тому це вже добре, я виспалась. Значить, все буде супер у мене там. От, що ще? Я дуже надіюсь на легкий варіант, що все буде окей. Більше всього переживаю за історію України та українську мову. А за математику, біологію, ну, нормально, справлюсь. І все буде окей, все буде супер. Та взагалі всього буде супер, я уверена. І, до речі, переживань як такого і немає. Я думала, я буду переживати щось ходити, но ні. Такого також немає. Тобто все нормально, я прийняла НМТ, <clears throat> що воно в мене є, що воно в мене буде сьогодні. Тобто все супер. Зараз роблю макіяжик, поснідаю ще і піду в центр оцінювання. Отак от. До речі, я не знаю, це видно чи ні, але у мене голова трошки грязна, тому що, знаєте, оця от примета, якщо голову не мить, то знання всі останеться в голові. Я в день екзамену я стаю вся суверенна, оце от все починаю вірити, того це поможе мені. <laughs> Я надіюсь. До речі, я вчора взагалі нічого не вчила, по суті, я тільки до репетитора з математики пішла останнього разу. До речі, було дуже сумно, тому що, ну, серйозно, я до нього ходила з 8 класу і вчора був, по суті, останній раз. Ну, я думаю, я в університеті також буду ходити, якщо там буде з математикою якісь приколи, але отак от. І все, я вчора більше нічого не робила, тому що я поняла, що щось там готуватись, це взагалі буде тільки гірше для мене. Я нічого не запам'ятаю все рівно, я вже і так те, що вивчила, те і вивчила. І вчора щось вчити ще, я просто не бачила сенсу. Все, я зробила макіяж. Просто стрілочки, такий нюдик легенький зробила собі. І все. Отак. Мені мама приготувала сніданок. Просто подивіться, яка милота, сердечко.
І ще каву з кексиками. Коротше, в мене сьогодні такий дуже солодкий сніданок, дуже багато цукру в ньому, тому що три кекса і багато-багато сирників. Ну, коротше, дуже класно. І кава просто з молоком. Обожнюю каву і просто супер. Супер сніданок. Я буду виходити о 9 годині, тому в мене є ще 1,5 години. От, снідаємо, приходимо в себе, збираємось і йдемо. І так, я вже зібралась, одягнулася. От, одягла ще окуляри, тому що, ну, 4 години сидіти перед комп'ютером якось не окей. І що ще я можу сказати? Мені дуже не подобається моя зачіска, вона брудна і взагалі фу. Я не знаю, я, можливо, зараз просто хвост зав'яжу собі і все. От чесно, я навіть не знаю, що мені робити з моєю причохою, того що це капець. Треба, можливо, було і помити голову, але, ну, примета, прикмета, я прикметою. І того я не знаю, що мені краще робити, що взагалі робити. Типу, отакий хвостик, обручок. Ну, так, можливо, навіть краще. Типу, не сильно видно, ну, видно, що у мене, типу, голова не в состоянии хорошому, <laughs> но в той же час підійде. Взагалі, я зараз наче збираюсь на якесь свято, тому що я не знаю, я тільки що підбирала, що мені одягнути. Коротше, зупинилася на оцій сукні білій в горошок. І, ну, по суті, це свято, того що я більше не буду оце от до репетиторів ходити, не буду робити пробники 25 на 8, а взагалі вчити щось до цього НМТ. То, в принципі, так, це свято. <laughs> Але з іншої сторони, таке. Ну, я впевнена, що все буде окей. Все буде супер. Все я здам. Отак. У мене, до речі, ручка, яку я беру на НМТ, вона прям під мою сукню. <laughs> Супер. Я взагалі не знаю, на що вам ця інформація, але окей, нехай буде. От, зараз перевіряю, чи все я взяла. Запрошення, сертифікат НМТ, паспорт. Ну, одним словом, все. У мене все є. І зараз вже будемо виходити. І так, вже йдемо. Сьогодні така класна погода, от сонечко світить, вітерець такий. Я йду на НМТ. Капець. Сьогодні вже 19 червня. Вчора я нічого не знімала після того, як вийшла з центру оцінювання, але зараз все вам розповім, що було, наскільки здала і взагалі як проходило моє тестування і тому подібне. Одним словом, прийшла я туди о 9 з чимось до школи, ми там трошки постояли біля неї, а потім нас почали впускати саме, власне, в школу, аби піти до своєї аудиторії і почати тестування. Виходить, заходимо ми, шукаємо нашу аудиторію, у мене була сама остання, тому нас в останню чергу перевіряли на металошукач, а там такий прикол, те, що поки ти не пройдеш металошукач, то ти не можеш, типу, почати тестування. І, власне, тестування у нас почалося о 10:15, нас перевірили, ми почали проходити тест. І одразу в мене почала така трошки тривожність, хоча до цього її взагалі не було. Тобто я була от впевнена, що все буде гаразд, все супер, я все знаю, я все здам, я зможу це пройти, скажімо, і все буде окей. Я навіть не буду нервувати на Нмт, але не все так гадалось, як вважалося, <laughs> скажімо. То, що все-таки я почала якось так нервувати, тому що я подивилася на українську мову, за яку я дуже так переживала, я взагалі не понімаю її. І, тобто, українська мені здалась дуже така важка. Математика мені здалась легка, особливо ці от перші завдання, які були останні завдання, трошки вони намутили в параметрі, і плюс ще завдання з кубом та векторами, я там теж щось таке непонятне для мене. Але, ну, математика більш-менш окей. А от українська, ну, такое. Я там наугад тупо все. Наугад, наугад, наугад. Ну, щось то наугад та і написала. Коротше, закінчився цей перший блок. Я його закінчила буквально за годину 59 хвилин, тому що вже хвилини залишались. Нам сказали, давайте скоріше закінчите, того що зараз вас виб'є і все, вам хана, типу. Ну, коротше, часу було маловато, якщо чесно, але в цей час я все-таки вмістилась, все нормально. Закінчився цей перший блок, ми пішли на перерву, телефони нам не видавали, нічого нам не видавали, ну, коротше, база. І виходить, ми почали обсуждати це все НМТ, прийшли до виводу, що хоч би був другий блок трошки легший, тому що перший блок здавався складним. І просто була надія вже на другий блок, і що там будуть легкі завдання. А там ще була історія, яку я також дуже боялася, я думала, що я її взагалі не складу. Ну, одним словом, ось так. Почався другий блок. Тут у мене ще більше почалась паніка, у мене почались прям руки труситися, того що, ну серйозно, от настільки перенервувала я, що прям капець, я не знаю, було дуже страшно, того що я розуміла, що якщо я в першому блоці погано щось написала, то в цьому мені потрібно краще, аби у мене середній вийшов більше 150 балів, тому що у мене для мого університету 150 балів – це на контракт середній бал. І тобто Написати менше 150 балів середній бал я не хотіла от взагалі ніяк. Виходить, пишу я цю історію. Вона, до речі, виявилася легкою, слава Богу, того що там було більше всього 20-го століття, якби, а 21-е там ще питання були, і взагалі питання були ті, які я якраз знаю. От просто супер. Не було там багато питань про козацтво, про руїну, там не було дуже багато таких питань, і це мене просто врятувало. Біологія також була дуже-дуже легка, як для мене, тому що, знаєте, я дуже переживала, тому що минула сесія з біології, вона мені здавалася складною. А ця, вона прям супер, тут повторювались питання з пробників, які я писала постійно <laughs> 25 на 8. І, виходить, тобто біологія прям супер. І історія, в принципі, нормальна. Я написала за годину ці два предмети. І така просто сиділа, перевіряла вже, у мене ще досі руки трусилися, <laughs> мені було погано від думки того, що вдруг я погано щось написала, просто це був би просто капець. Ну, а так, то я така, блін, ну що я тут буду сидіти ще годину, чекати, поки, ну, пройде виділений час на цей блок. Думаю, ладно, зараз вже закінчу. Закінчила на годині 10-20, десь так, коротше. Закінчую, мені видають результати. І я просто в шокі, от серйозно, я на такі бали, чесно, я не розраховувала. Особливо, знаєте, от я от казала на початку відео, зараз повторювала декілька разів те, що більше всього я переживала за українську мову та історію України. Якщо українську мову я ще розраховувала там на 140-155 балів написати, то історію України я просто ось так от на 145 хотіла, щоб я здала. По ітогу, що я хочу сказати? Математика у мене 170. Це було, якщо чесно, очікувано, тому що всі пробники я писала на 170 балів, і вона мені взагалі, я математику просто обожнюю, і того, ну, тут без питань. Тут просто супер. Далі, українська мова 150. І я цьому також дуже рада, тому що, враховуючи те, що я там просто тупо наугад ці завдання ставила, то шикарно, я вважаю. А далі біологія 170, я також розраховувала на такий бал, тобто математику і біологію я розраховувала на 165+. І так і вийшло, тобто просто шикарно. Історія України 185. Тобто предмет, який я розраховувала, що я взагалі здам саме найгірше, я здала саме найкраще. Краще, ніж математику, краще, ніж біологію, яку я просто обожнюю. 185 балів.
Я просто була в шоці. Мені оце, от коли я виписувала ці бали, і потім йшла дивитися, ну, переводити ці бали НМТ, там же ж, хто не знає, то спочатку вам видається бали НМТ, там, наприклад, 25 скількись там. Ну, коротше, і їх ці бали треба перевести в 200-бальну шкалу. І я йду до тієї тьотеньки, яка у нас була наблюдаючим, скажімо, переводити ці бали, і вона починає диктувати мені бали 170, 150, 170, 185. Я просто в шокі стою. Я настільки була рада, от серйозно, я просто оця от бумажечка, сейчас, як би її сфокусувати. Не фокусируется, да? Ну, короче, я просто була в шокі. І це при тому, що я ще дуже переживала на другому блоці, у мене просто трусилось все, і в той же час я все одно здала на такі високі бали. Я просто в шокі сама від себе. І виходить, я вже виходжу з своєї аудиторії, йду зі школи, там мене зустрічає моя подруга з плакатиком, я його ще тут покажу, бо я його і в TikTok вже запостила, і в Telegram-канал запостила. І, коротше, я їй показую свої бали, і я просто починаю ридати від щастя, того що, ну, це таке щастя, я не розраховувала на такі бали, от вообще. Я думала, що я прийду на НМТ, я там буду дуже сильно тупить, але такого не сталося. І для мене це просто було таке щастя. Я тупо, я виходжу, я ридаю від щастя, капець. Потім я дзвоню, типа, своєму папі теж там щось чуть ли не ридаю, точніше ридаю, ну я делаю вид, що я не ридаю. Розказую йому бали, він теж в шокі, тому що, ну, просто це таке щастя, просто це, я не знаю, <laughs> як це описати. Одним словом, я здала, я капець рада, просто капець, того що всі от мої старання за цей год, всі мої додаткові в суботу з 9 до 4 годин, просто додаткові після школи по 2 години, вони не пройшли зря. І всі оці от пробники, які писала, оце от все, воно просто, я не знаю, я просто горжусь, я не знаю, це капець. І виходить, що ми після НМТ пішли погуляли з подругою, зайшли bubble tea собі взяли, просто пройшлись, прогулялись, потім ще я з батьками пішла шаурму їсти, піцу відмітити, скажімо так, ну і все, в принципі. І наконец-то голову помила, тому що голова мене дуже бісила. Що мені ще помогло здати на такі високі бали? Те, що я голову не помила. Приметы, приметы. <laughs> Ну, коротше, да. Отака от ситуація, такі от приколи. Но я все-таки Прям дуже рада. А, і ще був такий прикол у нас НМТ, коли там же ж є довідкові матеріали з математики, а я нажала кудись не туди, там, коротше, отут довідкові матеріали, а отут от кнопочка «Національний мультитест». Я на нього нажимаю, у мене тест пропадає, і у мене теж така паніка сразу. Я зву ту тьотеньку, вона така каже: нічого страшного, це нормально, типа, зайди сюди, і все буде окей, в тебе все збережено. Я така, слава Богу, <laughs> тому що я вже так почала переживати і за це, і за то, і за все. Ну, коротше, я рада, що вже цей етап пройдено, тепер треба писати мотиваційний лист оцей, вступати в університет і все, і учитися там, а там потім сесія, крок один, крок два. Весело. Ну от, власне, оцей плакатик, про який я казала, це просто дуже мило, я не знаю, дуже дякую їй. Це просто, ну, настільки приємно, що капець, я не знаю, як це пояснити, наскільки це приємно. Просто супер. Це дуже мило. Ну і одним словом, ось так я і складала НМТ. І так як це відео будуть дивитися більшість одинадцятикласників майбутніх, то просто хочу вам сказати, вірте в себе, не переживайте, того що, ну, мало ли, прийшли ви на тест, будете там переживати і складете найгірший бал. Тобто все буде окей. Ну і взагалі переживати на рахунок НМТ сильно і не треба. Все буде окей, якщо ви вчили. Якщо ви не вчили, то там вже тільки, я не знаю, немита голова в помощь. От, а так, то якщо ви вчили, якщо ви ходили до репетиторів, або якщо ви не ходили, а самі вчили, там, наприклад, якісь вебінари, якісь підручники, то у вас все вийде, не переживайте, все окей. В будь-якому случае молодці. От. Ну, ось така історія. Я вам дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь також на мої соцмережі, там Instagram, Telegram, а також TikTok. Буду рада вас і там бачити. Ну і одним словом, бувайте і до наступних зустрічей. Пока!